На передньому плані бузок звичайний, а от за ним таке велике дерево дуба ліванського. Ось його могутній стовбур. А так виглядає листя дуба ліванського. Сьогодні я пройшовся під деревом і позбирав жолуді дуба ліванського. Назбирав не дуже багато, але щось дає. Тепер залишилося перевірити, чи якісні ці жолуді. І ми не просто їх кинемо у відро з водою, а ми застосуємо метод флотації. Отже, ті жолуді, які потонули, ті якісні. Їх можна висіяти і отримати сіянці. А ті, які спливли, можна спокійно викидати на смітник. Вони не схожі.